Усім привіт! Сьогоднішнє моє відео присвячене порятунку ось таких малявочок. Це діточки, які росли на квітоносику в рослини дорослої, це Філадельфія нового зразка. Але я помітила, як так інколи буває, що квітоносик почав сохнути. І буває так, що квітоносик сохне з однієї сторони, а з іншої він живий, і ці діточки все ж мають якусь підживку від рослини дорослої. Але тут ситуація геть інша, квітоносик був зовсім сухий від початку до кінця. І я зрозуміла, що якщо я його не зріжу, то швидше за все ці рослини загинуть через тиждень, другий, з них нічого не залишиться. Тож я вирішила їм допомогти і хочу показати, яким методом я намагаюся наростити корінці ось таким малесеньким чудовим діткам.
Ось так виглядає цей квітоносик з дітками, будучи ще на мамі. Ось така велика рослина. Тут Філя дала два квітоносики. І вже дуже добре видно, як цей квітоносик почав сохнути.
Тут
І сто відсотків, якщо я його не зріжу, ті дітки просто пожовтіють і відпадуть, і все. Тому я вирішила спробувати все ж наростити якісь корінчики і зрізати цей квіт-, цей квітоносик і посадити ось так з цими дітками в мох. Я дуже сподіваюся, що хоча б одна із них дасть корінчики і виживе. Можливо, потрібно було це зробити трішки раніше, я щось довго думала. Ось, ну, але краще пізно, ніж ніколи. Тож зараз я його зріжу і ось так з цим сухеньким квітоносиком поставлю у мох. Ось такий вигляд має вже зрізаний квітоносик. Як тут видно, він геть сухий. І ось цей зріз, не хочу фокусуватись, так само сухенький, тобто ці діточки зовсім не мали чим живитися. І єдина надія – це їм надати самостійне життя, щоб вони спробували якось прожити самі за допомогою вологи від моху, щоб пішли корінчики від шиї. Я не впевнена, що все ж з цього щось вийде, але краще спробувати, ніж потім дорікати собі, що викинула цих діток, не спробувавши наростити їм корінчики. Тож, Буду пробувати.
І розкажу вам про свій попередній досвід, чому я вирішила так робити. Тому що в мене вже були такі малесенькі дітки, яким я вирішила зробити ось такого типу умови, тепличка і живий мох. Це звичайний ось такий лоточок, він із кришечкою, закривається. Тут я не робила жодних дірок, тому що інколи його залишаю ось так привідкритим, просто на одну сторону закриваю, а тут ніби є щілинка і він дихає. Ось. А буває так, що просто зовсім не закриваю і так лишень привідкрито. І досить вже так давненько я спробувала наростити корінчики. Спочатку ці, що справа орхідеї, ці більші, а потім, якщо помітно, тут ще сховалась одна зліва. Ось вона всередині. Цю я помістила трішечки пізніше. Це в мене така біла рюшиста орхідейка. А тут в мене лікато-метелик. Ця орхідея в мене росла на квітоносику. Я змушена була зрізати його, тому що там якісь були проблеми з мамою, і я зрізала і вирішила дитину помістити таким чином. А ця дитинка – це з пеньочка, їх було кілька, здається, три, але вижила лише ось ця. Там всередині вона таки прикріплена на цей, знаєте, от пеньочок, з якого зі всіх сторін там корінчики сухі, ось таке. Я так і взяла, нічого не відрізала, тому що там шийка зовсім-зовсім суха, вірніше, не суха, тоненька, сухе все навколо. Ось так і помістила. І через деякий час вона почала давати корінчики, що перше, що друге. Я намагаюсь не турбувати ці рослини, щоб корінчики, які там є, не закуклювались, але ось так легенько покажу, що в цієї малявочки, щоб ви розуміли, ось мій палець, вона дуже маленька, є вже такий гарний товстенький корінець, і він пішов далі в мох. Е, наразі поки один, я так намагаюсь не дихати на неї. А тут, в цієї біленької, там вже корінчиків значно більше. А вона, знаєте, така навіть не рухається, тобто вона дуже добре прикріпилася корінчиками до моху, і їй тут добре і комфортно. Ще чому, чому так кажу, що корінчики є, бо зараз, якщо так закрити і повернути,
В інший бік, то ось вже на дні видно чудовий зелений корінчик. Ось тому саме такий метод я оберу і для Філадельфії, спробую таким чином якось її врятувати. Ну і, звісно, важливим фактором це мох, має бути дуже свіженький, зелений, гарний, незалежений, не старий. Ось він, бачите, зі всіх сторін в мене зелений і гарно росте. Зараз я спробую помістити сюди Філадельфію і розповім, що загалом я роблю, як доглядаю. Я могла би взяти трішки іншу ємкість для Філадельфії, але оскільки тут таке хороше середовище, то я вирішила, що тут місце ще для неї знайдеться і буде рости саме тут. Отже, нічого такого складного робити я з нею не буду. Просто візьму. Ось тут я зробила, розкопала таке невеличке гніздечко для неї. І ось так з цим її стовбуром спробую її ось так помістити, трішки заглибити, бо не хочу, щоб дітки ці, що менші, були абсолютно занурені у мох, тому якось ось так, щоб всім був доступ. Ось так, просто кладу на мох і все. Більше нічого робити не буду, оприскувати, удобряти там по листу. Я ні, ніякими добривами в таких тепличках не користуюся. Чому? Бо ну, боюся попасти в точку росту, щоб тут не було занадто багато лишньої вологи. Акуратно дуже з ними поводжуся, бо і так рослини насправді маленькі, і їм непросто. Тому потрібно максимально з ними, без якихось лишніх маніпуляцій. Якось так. Ну, можливо, якщо б я удобряла по листу, якийсь би рух був швидший, але я хвилююсь, не роблю так. Ось, і виходить така тепличка, три рослинки, я думаю, їм тут місця буде нормально, вони невеличкі. І будуть жити тепер втрьох. Ось так трішки загорнула її, як в одіяльце, щоб було їй комфортно там, і щоб шийка відчувала цю вологу і хотіла дати мені корінчики.
Загалом ось це так і буде виглядати. Я поставлю цей лоточок під лампу і лише буду слідкувати, щоб мох був вологий. Обов'язково, щоб він був не мокрий, а саме вологий. В ось такому приблизно стані потрібно його підтримувати. Тут видно, що там немає якоїсь лишньої водички на дні чи чогось такого. Він просто в гарному стані росту і такий легенько-легенько вологий. Як тільки він стане зовсім сухий, я просто беру в лієчку трішечки водички і ось так по краю зовсім крапельками проливаю його, щоб не було занадто багато. І за деякий час мох вбирає, підносить цю всю воду до верху, і таким чином мох завжди в такому стані.
А ось так себе почувають дітки в вазі. Я їх ось так тримаю з закритою кришечкою. Це дітки на квітоносиках зрізаних. І насправді скажу, що тут вони знаходяться дуже довго. На жаль, я не підписала коли. Ну, тут різні терміни в них. В основному тут квітоносики, які вижили від мого лікобудди, бо більшість, які я сюди пробувала прилаштувати, вони просто висихали. Ось як видно, тут збоку я ще не прибрала його. Не виживали, сохли і нічого з цього не виходило. А лише тут є кілька квітоносів, які вдало нарощують листову масу, але про корінчики мова не йде. Тому метод з попередніми був би не дуже вдалий, оскільки швидше за все, що вони би в такій вазочці загинули. Ось, і пройшло вже досить багато часу, і жодна з цих діток, хоч є вже такі достатньо великі, не дала ні одного корінчика, його геть не видно ні на жодній малявочці. Тому не знаю, скільки мені ще <laughs> треба чекати, скільки вистачить терпіння. Хоча я тут нічого не роблю такого, воно собі стоїть та й стоїть. По схожому методу підливаю трішечки водички, щоб мох ось так проростав. Але корінчиків не видно. Я думаю, що якщо взяти вже ось таку готову дитинку і помістити в тепличку, яку я показувала раніше, то швидше за все це може стимулювати теж в таких діток корінчики. Можливо, ще трішки подивлюсь на них, не знаю, скільки часу. Ось дивіться, яка тут велика. Навіть не знаю, хто це, бо не підписала. Ось то можна помістити вже в тепличку для нарощення корінчиків.
Ось вийняла спеціально показати вам ближче, наскільки дітки вже гарненькі.
Ось така. Це я не знаю, хто тут. Лекобудда. Подивіться, скільки їх є. І знаєте, що я помітила? Корінчики давати він не збирається, проте зібрався квітнути. Ось там видно квітоносик. І навіть не в одної рослинки. Ось такі малюсінькі, але замість корінчиків вирішили дати квітоносики. Бачите, тут аж чотири рослини і внизу ще три. Тобто на одному квітоносику аж сім діток. Правда, дуже-дуже повільно розвиваються. Не знаю, коли я зможу їх відсадити. І тому мені інколи хочеться забрати їх з тої вази і спробувати так посадити в мох. Але поки чекаю, можливо, до весни. Якщо нічого не буде, ніякого руху, то весною так і зроблю. Ось це такий один дуже суттєвий квітоносик. Це теж не знаю хто. Тут отакий один листочок. Більше листочків не дає, корінчиків не дає. Ось так собі стоїть. Ця дитинка, мені здається, що це поворотній метелик. Схожі листочки просто по забарвленню. Може бути він. Так само ні корінчиків, нічого. Але бачу, що так швиденько ось цей другий листочок почав розвиватися. Він вирощений з отакої брунички, саме в банці. Тобто я не поміщала туди вже якусь таку готову дитинку, а саме в банці він і почав розвиватися. І такий це така найбільша дитинка Лекобудди. Бачите, які вже листочки, як палець мій. І корінчиків не видно. Зверху тут така малесенька. Ось така історія. Хто хоче спробувати, звісно, в банці це дуже цікаво, але потребує досить тривалого часу. І якщо маєте терпіння, то, звісно, краще рослину не втратити, а спробувати таким чином її виростити, ніж втратити і не мати нічого. Ось такі красунчики. Буду далі спостерігати і сподіваюся, що найближчим часом вже вони будуть по своїх домівках, а не ось так на квітоносиках сидіти.
Ось такого клієнта я ще планую найближчим часом обрізати і поставити в тепличку. Це айскрім метелик, ось така величезна рослина. Дав мені новий квітоносик, чекаю на цвітіння. І тут на цьому квітоносику він ростив в мене безліч діток, це не одна, це лише та, яка залишилась. Тут було ще десь три штуки, які він дуже гарно відсушив, і нічого з цього не залишилось, хоча це не були просто маленькі такі зачатки, а були вже достатньо великі діти. І ось така дитина залишилася. Квітоносик цей в такому стані вже не дуже презентабельному, і я просто боюсь, що одного прекрасного дня він посохне і цю дітку чекає те саме, що її попередників. Тому, як тільки до мене приїде живий мох, я, напевно, його зріжу і буду пробувати нарощувати корінчики вже окремо від мами. Не знаю, що йому не подобається, тому що рослина дуже велика, має дуже гарне коріння. Тобто там все супер. Ось, і не знаю, що не так і чому він не хоче ростити цю дитинку. Але дуже сподіваюся, що хоча б тепличка цій дитині допоможе в нарощенні коріння, бо вже не знаю, чесно кажучи, що з нею робити. Вже і добрива були, і душувала її, і всяке різне, і рости вона не хоче. Ось такі то справи. Всім дякую, що провели зі мною час. Всім гарного, тихого вечора і до нових зустрічей!